Слава Ісусу Христу! Нарешті я добрався до Івана. Все збирався довго, але, як то кажуть, добре пізно, як ніколи. Заїхав до Івана, Білі Ослави, Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Ну і хочу вам показати, хто впізнає, хто знає. Ну, але то і так мусить розказувати. <laughs> Може, хтось би впізнав, але треба розказувати. Жеребець Мілан. Жеребець Мілан походить з Львівської області від Віті Матійця. Вітя, тобі привіт. Добралися ми до Мілана. Приїхав познімати жеребця у Івана. Моцний жеребець. Висота, довжина грудниці. Зад, усе як має бути. На відео він. Опа! На відео він зовсім інакше виглядає. Вживу треба видіти коні. Це що, це не дурно усі кажуть, що відео так коня не передає. Би ви собі розуміли, Іван, кілько ти, Ваня, має? В районі 2 метрів росту.
90.
Метр 90. Ано, Юра, візьми камеру. Це він виглядає проти Івана такий, але Іван має метр 90, 90 росту. А ну я стану. А я маю метр 70. О, такий о. Я тако маю. Проти Івана нема що рівнати. У нього треба малого хлопа. Дивіться, де тут грудниці. Я так би трошки що нижче став, але я стану проти нього, то все рівно. Жеребець Мілан походить з Львівської області, тато його
Хан.
Тато його Хан, той, що у Петра в Дідушичах, то є його тато. По кобилі я не знаю, які. Вітя знає, напише у коментарях, по якій він кобилі. Ну, жеребець моцний. <clears throat> Жеребець, ти казав, що на продажу, так?
Так.
Жеребець на продажу, продажа, як сказати, і срочна, і ну, більш срочна, продажа срочна, бо, ну, ми ситуацію не будемо об'ясняти, Іванові треба грошей, бо Іван десь має, коротше, має свої проблеми.
Страшно.
Жеребець може бути продажний, жеребцеві 3 роки, 4 буде коли?
28 травня.
28 травня йому буде 4 роки. Жеребець запріжний, робочий. Номер телефону я лишу Івана у описі, кого буде цікавити такий жеребець. Будете дзвонити, домовлятися. Відео роботи Іван скине у приват на Viber, кого дійсно буде цікавити такий жеребець. Жеребець має висоту, має довжину. Ну, фактично має все до себе. Це є син Хана, нагадую. Знаходиться Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Білі Ослави. Ціна? Так, аби тобі не морочили дурної голову.
Так би не морочили голову, 2800 мені заплатити і все.
2800 ціна його, так, щоб забрати. Бо я знаю, що Іван дав за нього, що тут він йде по нижчій ціні, як він купувався. Але то було тоді інакше, а зараз інакше. Отакий жеребець. Спокійний, запрягається, сам у парі. Що ще більше казати? Ну, кого що буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися, усі деталі Іван вам надасть по номеру телефону, відео роботи, ну що кого буде інтересувати.
Давати номер йому?
Можеш сказати і на відео номер. Я ще плюс закріплю у описі.
096 47 52 і 152.
Так. Звати чоловіка Іван. Номер назвали, я ще закріплю <clears throat> у описі. Будете дзвонити. Жеребець молодий, робочий. То, що ситуація трошки складається інакше. Іван хотів щось файного, великого. Отакий він має зад. Він є спокійний, каже Іван, що навіть можуть і старші люди фірманити. Він такий собі, як слон, спокійний, не є такий палкий, бо то є такі огєри, що жеребець може бути, має отаку стойку. Жеребець може бути і на паровку. Кого би зацікавило, може собі взяти на жеребця. У нього тече гарний родовід по радянських конях. То Хан по радянських, так? Хан, по-моєму, по радянських конях. Ну, я видів. Опа! Я видів на відео. Тут у нас є така група. Хто є там у групі, то бачив, а кого нема, то. Уа! Гуляє на снігу. А хто не бачив, то така у нас є група у Вайбері конярства. Іван скидав багато відео. То я видів, і Віктор TikTok закидав. Ти йому скидав відео. Жеребець має роботу сильну.
Отакий жеребець Мілан на продажу. Хоче брикати, молоде, що ти. Я кажу, вживу подивитися, то є зовсім інакший вигляд, то, що на відео. Десь у районі плюс-мінус метр 70, плюс-мінус на лінійку мав би мати.
По рулетці має метр 82.
По рулетці метр 82. Ну, та й та як тут плюс-мінус ще залежно, який заситий. 7-12 сантиметрів мінусу. Ну, та й маєш метр 70. Я кажу, що бо я так плюс-мінус орієнтуюсь. Метр 70 на лінійку це гарантовано, може і більше. Грубину не знаємо, бо Іван каже, що трошки прихуд. Нога у нього яка?
Ага, 28.
Нога у районі 28.
Так не виглядає,
Ні, не виглядає. Не виглядає, ну, взагалі тако на відео він так не цей. Він на відео так не виглядає, як уживу подивити.
У мене Оля приїжджав чоловік так, каже, це та нема на. Я приніс рулетку, ви є, є.
Так. У мене цей, у мене Харі, я казав, що нога 29, знаєш. Ну і дехто і казав, що нема. Були в мене хлопці з Рівного в Госких. Я лиш рулетку, склянку. Кажу, прошу, поміряти. То Олексій поміряв, подивився, каже, є. І тоді я вже міг точно ствердити, розумієш, бо котра людина здалека приїхала з Рівненської області, міряла коневе ногу, і тоді я міг увірено вже сказати, знаєш, твердо, що дійсно він має 29 ногу. Бо чужі люди міряли. Що йому інтересу, знаєш, не, ну, він собі просто для себе хотів поміряти. От і то не, то здається, що цей, то так на відео, ну, на відео так не виглядає. А насправді жеребець великий, довгий, <clears throat> грубо складений, грубий жеребець. Запрягати ми його не будемо. Пробу показувати не будемо. Але кого буде цікавити дійсно, кого буде дійсно цікавити відео.
Я відео, як в возі їде, я відео, як в волосі їде, що.
Та, відео роботи вам Іван скине у приват, кого дійсно зацікавить. Нагадую, Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Білі Ослави. Ціна 2800, так, щоб забрати. 28 травня буде мати 4 роки.
Хто хоче собі чи навіть на жеребця, плідника, чи під цей, чи під роботу, ну тут буде все в загальному. І жеребець, плідник, і робочий, навчений, запряжний, спокійний, має один розум, нижче очей так. Ні, межи очима. Рівно так якраз з очима. Таку має зірочку на чолі. Грива на два боки. Отакий жеребчик. Ну, фест довгий. Висота, довжінь. Це він на саморізах такий виріс. Бо Вітя каже все у тіктоці, що шурупами годує коні. Це, ти теж даєш трошки саморізів? Цегли? Ну, та таке, ну, та що є коло хати, що в гаражі знайшов, то висипав. Таке трохи жартуємо. Отакі такі справи. Так що дзвоніть, домовляйтеся. А я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте і будьте всі здорові.